Ось це шкільна бібліотека Луцького ліцею номер п'ять. Одразу при вході наукова література видана у Росії і, відповідно, написана російською.
Да. Це ще наші бібліотекарі залишили. Ну, з якою метою? Там фізика, наприклад, відкриття, які були здійснені світові. Якщо вони є там на російській мові, то ясно, що тут ми не бачимо такої великої проблеми.
Замінити не проти, але немає чим.
Якщо нам е, закуплять енциклопедії на українській мові, я з задоволенням поставлю наші е, українські видання.
Та якщо виправдати наявність енциклопедій можна, то чому діти сьогодні мають читати казки російською? По іншу сторону вже російськомовні е, казки є і книжки для дітей. От я сама відкривала, дивилася, фантазьори тут є, е, голубая бусинка. От, ну тут, в принципі, бачите, в мірі сказки.
Ну, це, це, мабуть, треба буде зняти.
Поблизу книжки про розстріляне українське відродження томи великих радянських енциклопедій. Усі на найбільш видному місці. Бібліотекарі зізнаються, діти вже давно їх не відкривали. Є й книги про керівника однієї з дивізій Червоної армії – Чапаєва. Російськомовні книги, книги, видані у Росії російськомовними видавництвами на кожному стелажі.
То Толстой, це Толстой, це Толстой. І навіть внизу.
Навіть не підраховуючи, зрозуміло, що українські книги у меншості.
З цієї сторони Котляревський, а з цієї маємо повісті і розкази Чехова.
Директор каже, станом на нині стільки літератури авторів країни-агресорки через те, що п'ята школа з дня заснування була, так би мовити, російською. Російськомовні класи припинили набирати лише у дві тисячі вісімнадцятому році. До того такий запит був від батьків. Далі навчати дітей російською не могли й через те, що в силу вступив закон, де було зазначено, що мова викладання повинна бути тільки державною. Та навіть зараз з фасаду можна зрозуміти, що у школи російське минуле. Сьогодні книги у бібліотеці не актуальні й через шкільну програму. Тільки трьох авторів із Росії вивчатимуть на уроках зарубіжної літератури – Гоголя, Булгакова, Корольова. Та директор каже, літом займались облаштуванням укриття. Зараз будуть наводити лад у бібліотеці.
Але це поки займаємося. Можете завтра прийти і побачити, що тут цього всього не буде.
Прибрати російську літературу мають швидко.
А на сьогоднішній день вам оця робота. До вечора це все зробити.
Та й справді уже наступного дня при вході в шкільну бібліотеку бачимо лише україномовні книги.
Узбецькі народні казки, але українською мовою.
Проведена в школі глобальна робота. Усі книжки російською мовою переміщені в сховище і чекають свого часу на списання.
Списати не можуть, адже немає відповідного розпорядження від Міністерства освіти чи навіть від міського департаменту. Але кажуть, хоч так очі не мулятимуть. Вглиб книгозбірні російські книжки ще теж залишились. Але туди діти не заходять, їх приберуть згодом. У міськраді кажуть, уже згодом подбають про те, аби російських книг не було в усіх школах міста.
Ну, тільки на нарадах з директорами шкіл наголошували це в усній формі. Розпорядження письмового не було. Я думаю, що тепер після запитів, напевно, таке розпорядження треба буде видати і довести до відома директорів.
Прибрати усе з полиці можна, але там натомість повинна стояти українська книга. У п'ятому ліцеї кажуть, що вже й не пам'ятають, коли до них надходило щось, крім підручників. Приносять художню літературу тільки діти у рамках щорічних акцій «Подаруй книгу бібліотеці», чи ж навчальний заклад купує їх сам за гроші, які вдалося заробити із здачі макулатури. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.